В Києві невідома жінка сплюндрувала могили відомих українських захисників. Зловмисниця понівечила місця поховання трьох українських воїнів, де вінчі джуса та Павла Петриченка. На зафіксували камери відеоспостереження. Жінка зірвала та поламала пам'ятні таблички, розбила лампадки та зіпсувала державний прапор України. Правоохоронці розшукують злочинницю. Розпочато кримінальне провадження. Їй загрожує до п'яти років в'язниці. Нагадаємо, комбат 67-ї окремої механізованої бригади Герой України Дмитро Коцюбайло. Відомий за позивним Давінчі загинув у бою під Бахмутом в березні 2023 року. Відомий льотчик Андрій Пільщиков з позивним Джуз загинув під час зіткнення двох літаків на Житомирщині. Тоді ж як Павло Петреченко, боєць 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Відомий як автор петиції про обмеження онлайн-казино для військовослужбовців під час воєнного стану загинув на Донеччині.